Я маленька українка, звуть мене Євгенка, щастя мами, радість татка, суперкласна кутіявка.
4-річна Євангеліна ще й імені свого не навчилася вимовляти, а вже має стільки титулів, що й найвідоміші моделі світу позаздрять. Маленька красуня літа, найстильніша україночка, маленька топ-модель України, міні-топ-модель України. Усіх перемог Євангеліни і не злічити. Подіуми дитячих конкурсів та обкладинки глянцю – це вже рідна стихія для дівчинки. Та маленьку Євангелінку таке доросле модельне життя зовсім не втомлює.
Для неї, навпаки, це задоволення. Ну, як ми по ній спостерігаємо, то для неї щось нове, поїздка кудись, то для неї це просто захват якийсь. Порівняно з садочком, то їй дуже це подобається.
Попри показну легкість, підготовка до кожного конкурсу чи фотосесії на обкладинку журналу дуже ретельна і клопітка – від вибору сукні до постановки танцю.
Напевно, грецька сукня у нас дуже. Ні?
Ні.
А який тобі подобається?
Українчику.
Український тобі подобається. Ну, от Єві український, а мамі грецька сукня, напевно, гречанка Єва була. Най-най.
Мама юної красуні пані Наталя переконує, готова підтримати Євангелінку у будь-якому виборі майбутнього фаху.
Доця, ти хочеш бути моделлю?
Так.
Ну, Єва хоче, батьки, я не знаю, ми ще навіть над цим не думали, ми завжди хотіли, щоб діти були лікарями, але складається так. Якщо все буде добре, то, мабуть, хотіли б, щоб була зіркою.
А поки маленька модель бавиться з улюбленими іграшками, бо ж попри усі звання та статуси, Євангелінка така ж дитина, як і усі. Анастасія Бачук, Олег Тарасович. Новини Рівного.